Усім привіт! Сьогодні поговоримо про свіженьку новинку від FiiO, це їх BTR7. Взагалі BTR означає Bluetooth Receiver, тобто позиціонують вони його як новий флагманський Bluetooth Receiver, але, чесно кажучи, в мене язик не повертається називати його ресівером. Для мене це все ж таки в першу чергу портативний цифроаналоговий перетворювач, а вже в другу в нього є підтримка бездротових технологій, там, ну, а саме Bluetooth. Взагалі, BTR5, їх попередня генерація, став дуже популярний. Багато хто використовує його саме для Bluetooth, але багато хто і як портативний цифроаналоговий перетворювач із власною батареєю, що дає йому переваги в деяких випадках. Але незабаром після виходу BTR5 і його успіху почали циркулювати плітки про там якийсь потенційний ще більш флагманський продукт, який, ну, очікувано мав би назватися BTR7, але його створення реальне FiiO зайняло доволі помітний час. Думаю, що там і карантин з коронавірусом став на перешкоді, і може ще щось. Але ось тепер він перед нами, і вони в нього напхали, ну, все, що змогли. Тобто тут XMOS в якості USB інтерфейсу, квалкомівський свіжий доволі чип для бездротового інтерфейсу, їх власна розроблена антена яку вони там продумували, обмірковували, як зробити, щоб інтегрувати її в алюмінієвий корпус, і запатентували навіть ще тут два 92 19 у якості цифроаналогового перетворювача і підсилювач від THX. Навіщо вся ця моща чисто в Bluetooth режимі, не знаю. Якщо ви плануєте використовувати тільки Bluetooth, ну, мабуть, це буде трохи забагато, а хоча з повнорозмірними навушниками матиме сенс все ж таки. Але його сильна сторона – це робота саме з USB. Він працює десь до 9 годин, але, звичайно, менше. Тобто, наприклад, з LDAC і чимось тугим в розкачці це буде там в районі 6 годин. Хоча теж доволі непоганий результат. Але там з якимись кодеками простіше буде довше, і, ну, з чутливими навушниками. Тут є підтримка майже всіх Bluetooth кодеків AAC, SBC, LDAC, ну і вся родина aptX, включно з HD і Low Latency. Тобто, якщо потрібні мінімальні затримки, то тут вони додали Low Latency, тобто забашляли за це Qualcomm. Ну і, мабуть, ну, вартість його складає, там рекомендована була, коли його анонсували, $230, але Зараз він продається десь там за 200, ну в нас буде, мабуть, трохи дорожче, але в цілому то ось таке помітне зростання ціни. Ну, в нас і інфляція, ну і додали вони в нього дуже багато всього, тож давайте дивитися на нього більш детально. Як бачите, типова для FiiO коробочка останніх часів, яка мені все ще подобається, і подобається консистентність, я консерватор в цьому випадку. Сам BTR7 тут в нас, і не намагалися зекономити щось там на сірниках, тобто в нас в комплекті такий шкірзамовий чохольчик до нього йде, щоб його захищати, якась усіляка макулатура і два кабелі, тобто коротенький USB Type-C на Type-C для того, щоб використовувати його з якимись смартфонами. Ну і трохи довше, але теж коротенький USB Type-A на USB Type-C, щоб заряджати його, або ж під'єднати там до комп'ютера, наприклад. Хоча, до речі, він бездротову зарядку теж підтримує, тобто, що там, Qi стандарт зветься. Ось, бачите, такий він за дизайном і виглядає, звичайно, дуже мило, як кавайно, як такий міні-пробник від M11. Тобто надихалися своїм дизайном власним FiiO, і це теж мені подобається. Я за консистентність в дизайні. Тобто тут в нас і шестигранні кнопочки, і форма, і в цілому така нагадуюча скло задня та передня панелька, алюміній. Тобто ось так він виглядає. Звичайно, він зріс порівняно з BTR5, він такий вже не зовсім кишеньковий, але, звичайно, ну, якщо ви хочете кращого звуку, то цьому потрібне живлення, потрібно багато усіляких мікросхемок і всього такого іншого. Тобто неможливо зробити взуття, яке буде великим всередині та маленьким зовні. Так, тут в нас USB Type-C, його можна використовувати, звичайно, для того, щоб заряджати батарею, або ж для використання його в режимі цифроаналогового перетворювача. Зверху в нас два гнізда для навушників, 4,4 балансний і 3,5 мм звичайний. І, до речі, підтримується мікрофон на навушниках і кнопки гарнітури, здається, теж, але навушники мають бути CTIA стандарту. Є свій власний мікрофон, якщо у вас навушники без мікрофону, але треба буде тоді BTR7 десь ближче до рота присунути. Дві кнопки, одна для вмикання-вимикання, друга для додаткових функцій, там і активації режиму з'єднання Bluetooth, і навігації по меню, і все таке інше. Далі є власне регулювання гучності, і за допомогою цих самих кнопок можна ще й по треках навігацію виконувати. І в нас ще є такий перемикач, можна ввімкнути, вимкнути заряд від USB. Тобто, якщо ви хочете його використовувати як ЦАП, то можете вимкнути зарядку, і ваш смартфон проживе довше, а він буде використовувати свою власну батарею.
На передній панелі FiiO розташували доволі великий екранчик. І доволі великий, і доволі гарний. Тобто IPS, я не знаю, скільки тут, більш ніж дюйм, в нього непогані кути огляду і яскравість, тобто його можна бачити навіть на сонці, але вони його не використовують якось дуже дотепно, тобто тут, бачите, велике зображення кодеку, яка роздільна здатність сигналу, гучність і батарея, все таке. Ну, тобто, мабуть, згодом вони додадуть якоїсь корисної інформації. Я бачив, що вони над цим працюють, і над переробкою меню, і керування, і всього такого. Але ось що дуже гарно, вони додали тут меню. І в меню можна вибрати gain два рівні, фільтри теж два рівні, еквалайзер, можна навіть обрати свій власний. Тобто тут можна його активувати, але мені більш подобається без еквалайзеру. Але все ж таки гарно мати таку можливість. Далі режим в автівці – це коли ви запалення повертаєте і він разом з бортовою електронікою вмикається і під'єднується. Ну і якщо вимикаєте, то він вимикається. Ну, його треба під'єднати до бортової електромережі, звичайно ж. Далі режим USB Audio. Тут можна обрати, вам потрібний 2.0 або 1.0. 2.0 підтримує високу роздільну здатність, а 1.0 він підтримує старенькі девайси краще. Далі яскравість екрану, мову, тайм-аут, за який екран вимикається, далі пріоритет входів, скинути налаштування, ну і версія прошивки. Як бачите, тут багато чого можна змінювати безпосередньо на самому пристрої. І зазвичай, я думаю, що навіть більш дорогі і потужні портативні цифроаналогові перетворювачі можуть повчитися тому, як це потрібно робити. Для більш зручного керування є додаток-компаньйон FiiO. Ось бачите, як завжди, він відображає сам ЦАП, показує його ім'я, який використовується кодек і заряд батареї. Тут ще є додаткові налаштування, можна змінити його ім'я, оновити прошивку. До речі, працює нарешті онлайн оновлення, бо ж нещодавно оновився він до версії 1.71. Можна скинути інформацію про те, до яких девайсів він підключався, а також скинути все на налаштування по замовченню. І можна тут його вимкнути, якщо потрібно, навіщось. Далі, Wire Function, якщо я правильно зрозумів, то це взагалі вони замаскували так заряд, функцію заряду, але, чесно кажучи, тут не впевнений, що вони мали на увазі, треба б ще поекспериментувати. Далі, через який час він вимкнеться, якщо не грає нічого. Можна обрати, які Bluetooth кодеки вам потрібні.
І тут, звичайно, можна обрати два режими цих кнопок. Тобто можна тримати кнопки, щоб перемикатись між треками, і тоді для того, щоб змінювати гучність, вам треба їх отак от натискати вверх-вниз. Або ж навпаки, подвійне притискання буде змінювати треки, а гучність можна буде міняти просто нажавши і утримуючи їх. Далі, еквалайзер. Цього разу вони постаралися зробити його гарним. Є звичайний лінійний еквалайзер, який там можна якось порухати. Ну, скинемо його. Або ж вони нещодавно додали параметричний еквалайзер для тих, хто хоче там налаштовувати усі дрібні нюанси звуку, це ваша знахідка. Ну і тут трохи налаштувань аудіо ще є. Загальний можна обмежити гучність, гучність Bluetooth і гучність при дзвінку, баланс каналів. Далі є режим підвищеної потужності для особливо тугих навушників, але з чутливими навушниками він дає вищий фоновий шум. І є ще компенсація якихось спотворень, мабуть, блютусних. Якщо її вимкнути, і можна тут порухати другу та третю гармоніку, якусь компенсацію. Там змінюється якось подача верхніх частот, але я не можу сказати, що воно там стає кращим чи гіршим, воно просто стає інакшим, тобто можна поекспериментувати. Доволі цікаво. Ну і тут є на англійський мануал, можна почитати, що воно і як виконується. Ну і ще пару слів можна додати про те, що взагалі він дуже непогано тримає зв'язок. Ну, принаймні у моєму випадку, бо ж залежить від кількості електромагнітних перешкод навкруги вас. Але в цілому, окрім режиму LDAC з пріоритетом на якість звуку, тримає зв'язок добре. Ну а LDAC в режимі якості звуку він взагалі погано працює з будь-якими пристроями, що я випробував. Він якийсь нелюдський або створений для якихось ідеальних умов, якщо пристрої лежать ось так от поруч. В реальності він завжди не тримає зв'язок. Ну, тобто, з точки зору керування, все теж зробили на дуже класному рівні. Ну, якщо казати про звук, то в цілому, чесно кажучи, тут немає чого навіть розповідати. Він технічний, але не моніторний. Він не забарвлений, тобто тут є таке своєрідне продовження ідеї BTR5, але він трохи менш фокусується на мікроконтрасті і взагалі відчувається, що переробили підсилювач, тобто він такий більш динамічний, більш натуральний, в першу чергу завдяки тому, що підсилення стало більш стало кращим, не більш, просто стало кращим, тобто збільшилась динаміка, збільшилась цілісність подачі, тобто все звучить більш натурально. Ну, давайте, мабуть, крок за кроком, тобто бас добре контролюється, немає жодного забарвлення, немає доданої ваги, або ж там намагання підкреслити обертони, але ті, що є, відіграються на дуже доброму рівні. Глибина максимальна, якщо в режимі USB. Ну і, скажімо, В Bluetooth режимі, звичайно, він буде не такий глибокий, тому що Bluetooth кодеки, вони помітніше за все, їх вплив — це саме протяжність з обох країв частотного діапазону, тобто і ще, звісно, в Bluetooth режимі зменшується роздільна здатність і трохи так пласкіше будується сцена. Тобто переважно я буду давати опис в режимі USB, тому що для мене це в першу чергу USB ЦАП. Ну, а по-другу вже ресівер. Тобто, як Bluetooth ресівер, взагалі він абсолютно шикарний. Єдине, що його обмежує, це безпосередньо Bluetooth. Так, і якості прикладу для низьких частот в нас Musica Nuda, I Will Survive, живий варіант цього треку, і він тут дуже добре відіграється, тобто контрабас не має намагання там додати ваги, зробити його якимось більшим, або підкреслити обертони для того, щоб він звучав якось гіпернатурально. Ні, реалістично, технічно і взагалі так от добре збалансовано звучить для тих, хто надає перевагу незабарвленому звуку. Середні частоти, ну, теж, розумієте, то теж технічно, але не моніторно, без зайвого забарвлення, з гарною динамікою, але без її підкреслення, ну, тобто майже там, що закладено в запису, то тут і відіграється. Гарно будується уявна сцена і завширшки, і завглибшки, тобто не щось супероб'ємне, але так 3D-шненько і все добре спозиціоновано. Немає намагань там щось додати якоїсь ваги, підкреслити або приховати, ну, але те, що в запису є, відіграється на дуже доброму рівні. І в якості прикладу Marvin Gaye, взагалі легендарна людина, яка вивела, мабуть, жанр ритм та блюз, не плутати його з сучасним R&B, вона вивела його на новий рівень, і тут бездоганний вокал, гарно записаний, емоційний, і все це в режимі USB ЦАПу відіграється добре. По Bluetooth теж доволі гарно, але, звичайно, там все буде не так яскраво і цікаво. Ну, яскраво не в плані звуку, а в плані сприйняття емоційного. І верхні частоти, тут майже те саме можна сказати і про них. Тобто гарна протяжність, є така дуже-дуже базова шаруватість, якщо в режимі USB, але все ж таки присутня, ну і гарне насичення обертонами. Якщо ж по Bluetooth, ну, звичайно, все буде таким трохи менш жвавим, але все ж таки доволі непогано. Тобто, там, якщо використовувати адаптивний aptX або навіть LDAC, то буде теж доволі приємно. Все ще чекаю на LC3 кодек.
Ну і в якості прикладу It's for You, Pat Metheny і Lyle Mays, багато усілякої перкусії, тобто взагалі в USB режимі жодних якихось жодних проблем зі звуком в Bluetooth, ну теж доволі приємно, але, звичайно, трохи менше реалізму. Ну і що казати, якісь там супертугі планари він, звичайно, не розкачає там, або щось там на 600 омів, але в цілому повнорозмірні навушники дуже непогано розкачує, і навіть там Meze Lyric з ним взагалі приємно звучать. Все ж таки вбудована батарея – це часто дуже велика перевага для портативного ЦАПу. Ну і з чутливими внутрішньоканальними навушниками взагалі жодних проблем, фоновий шум дуже низький і тому не виникає якихось претензій в цьому аспекті. Якщо ж казати про порівняння, ну там, звісно, що він набагато краще, ну окей, не набагато, але помітно краще, ніж BTR5. І я, чесно кажучи, очікував меншого кроку вперед. Тут все ж таки звук став таким більш жвавим, більш натуральним, тобто неочікувано покращилось. А що в нас там ще є? Shanling UA5. Ну, Shanling такий трохи масивніший, трохи тепліший, тому він взагалі так інший за звучанням. Також дуже відрізняється і кейновський Rouge 6. Він більш емоційний, більш форсує макродинаміку, тобто він більш забарвлює звучання, цей цапик більш натуральний в цілому. Ну, мабуть, це все там, що згадав із того, що є в схожому ціновому діапазоні. І як на мій слух, то він, ну так, ну, не те, що вбиває, але від'їдає помітний шмат пиріга в плеєрів схожого цінового сегменту. Звичайно, якщо вам потрібен саме плеєр, то треба обирати плеєр, але якщо там у вас головний критерій – це якість звуку, то він грає більш натурально і більш технічно порівняно з плеєрами ось цього сегменту там 200 до, мабуть, 300 доларів. Принаймні краще, ніж ті, що мені спадають на думку. Тож FiiO зробили дуже цікавий пристрій. Він такий трохи не зовсім кишеньковий в цілому, але з іншого боку все ж таки можна пристосуватися та використовувати його у портативі і отримати доволі класну якість звуку. Тож BTR7 вийшов цікавий, і будемо сподіватися, що він зможе повторити успіх BTR5. Дякую вам за увагу.